Це Павловіце, одне з моїх улюблених вуличок для прогулянок. Бачите, як тут, як тут зелено. Зараз йду в напрямку лісу. Я, до речі, нещодавно на сусідній вуличці, я, правда, ввечері гуляла, ну темненько, вже було темно на вулиці. А, але ну, тут освітлення добре, гарне таке. Я побачила двох е, косуль. Ну, бембі оці, <laughs> як правильно назвати. Це косуль, мабуть, та бембі? Ой, слухайте, я в шоці була. І вони прямо були біля, біля будинку. Будинок, гараж, все. І ці бембі дві бігають. Побачили мене, перелякалися, побігли. Я була в шоці, думаю, боже, вони не бояться до людей підходити, до будинків. Думаю, звідки ж вони вибігли, ці косулі. А потім думаю, тут уже ж ліс недалеко. Ой, горобина. Ви знаєте, я коли дивлюся на горобину, от кажуть, що кожному підходить своє якесь дерево. Ну, я читала за моїм днем народження <laughs> по якомусь там гороскопу, а, що це моє дерево. Ну, воно правда якесь моє. <laughs> Я на нього коли дивлюся, я не знаю, прям у мене з цим деревом якась асоціація. Що це правда якесь моє дерево. Горобину дуже люблю. Але мені від горобини йде якийсь, от знаєте, сум. Для мене це дерево осені. Чомусь осені. Ой, як я люблю горобину просто. Така вона, вона, знаєте, як, як така ошатна паночка, так? Горобина. Хоча, не знаю, моє, напевно, що все-таки улюблене, улюблені мої дерева, це все-таки хвойні. Оці, бачите, різні. Дуже люблю я кедри. Ой, Польща дуже зелена країна. Україна, в принципі, також зелена. Дніпро зелений, Київ зелений, Рахів взагалі.
Це просто курорт. Рахів дуже красиве місто. Всім <laughs> рекомендую Рахів, хто хоче поїхати. Коротше кажучи, хто мріє про, мабуть, Буковель, але трошки дорого. Ну, але в сенсі не інфраструктури, зрозуміло, що в сенсі інфраструктури з Буковелем там нічого, напевно, що і не зрівняється. А от в сенсі того, щоб подивитися, пожити в красі якийсь час, то однозначно я рекомендую Рахів походити в гори, попід гори, подивитися на різні там водоспади, а, гірські річки. От, ну, дивіться, просто стіна, просто стіна хвойних дерев. Яка краса. От, оце я рекомендую Рахів. Це я настільки вже настільки напиталася, знаєте, наситалася всього цього в Рахові. Ой, що це вони перекрили дорогу, чи що це таке? Що можу всім-всім рекомендувати, що це правда дуже-дуже красиво. Щось вони будують. А тут, подивіться, починається ліс. Ліс і поля. Люблю я дуже гуляти по Павловіцях, тому що тут, ну, бачите, це ти фактично живеш чи в паркові, чи в лісі. Які ковані красиві фіртки. Я кажу, в мене останнім часом якийсь, коротше, в мене, о, вибачте за ненормативну лексику, але я хочу сказати задвіг. <laughs> Як думаю, так і хочу сказати. Якийсь в мене задвіг, що мені дуже подобаються оці всі ковані паркани, фіртки, оце все, все-все коване. Що я навіть іноді, що я навіть іноді починаю думати над тим, що, можливо, я би хотіла собі колись такий маленький бізнес. От якесь таке, мабуть, це майстерня має бути, якась така майстерня, щоб виготовляти. О, це ми зайшли у ліс, бачите? Дуб, в них огорожено так от. Це ми з вами заходимо до лісу.
У мене скоро робота знову. Я <laughs> думаю, так. У мене сьогодні робота майже до... Ну, по Україні це буде до десятої години, по Польщі це буде до дев'ятої години. Але в мене є деякі малесенькі перерви. От, я думаю, поки в мене перерва, прийду, пойду погуляю по вуличках і до лісу схожу. Бачите, вони... Юліш, ректор. Ну, я сподіваюся, що це той, мабуть, хто посаджав цей лі... цей, це дерево. Бо тут біля дерев стоять отакі та стовпці, хто саджав ці дерева. Бо я, якщо чесно, спочатку навіть трошки прилякалася, думала, щоб це не могили були. Ні, це хто саджав. А, ой, собачка, все, зараз вона мене з'їсть. Привіт. Я хороша. Привіт. Привіт. Боже, така собачка Баскервілі. Я собачок, в принципі, не боюся, я їх люблю. Привіт, собачка, привіт. Підемо з... Ой! Привіт. Ого, оце мене така собачка зустріла. Так, все, до побачення. Собачечку забрала. Я начебто собак, в принципі, дуже люблю і не боюся. Ну, але, знаєте, коли чужа тварина і велика така, хто його знає. Я не можу сказати, що я просто з кожною собакою себе дуже-дуже вільно відчуваю. О, дивиться, дивиться на мене собачка. Ну, тому що в мене був колись пес доберман. В принципі, сказати, що він такий був злий, я не можу. Але на нього щось іноді нападало. Він колись на вулиці ми гуляли, він ну, кинувся, ну, от, як сказати, ну не кусатися, а ну якось, чи він нас захищав. Він не вкусив, але я була шокована. Після цього <laughs> ми зрозуміли, що ну, він, і він був доберман невеликий, середній, ну, середній такий, невисокий. І, і ми після цього не спускали його з, з повідка, тому що ми були шоковані його реакцією. От. Ось такий красивий ліс я прийшла.
У нас лісочок між полями. А ну зараз я піду. Собачка йде і обертається на мене. Ой, ну настільки красиві тут всі ці ліси. Тут, не тут, вони всюди красиві. От по цій травічці походити б босоніж, щось я тут не ризикую. Ой, як добре. Зараз знову робота. Arbeiten, arbeiten. Ну, знаєте, я вам скажу, коли робота гарна, то і arbeiten приємно. У мене робота гарна поки що. Що там далі буде з моїм буремним життям? Хто його знає. Ой, гляньте, які я зайшла поля. Які я зайшла поля. Я так любила в Дніпрі наш сосняк. Як я любила. Я в дитинстві, а я вже розповідала, йшла додому зі школи. У мене школа була далеко. Це коли я з бабусею жила в Придніпровську з родиною мами, то школа була далеко. І я іноді йшла через ліс додому. <laughs> Зараз думаю, боже, якби моя дитина таке утнула, я не знаю, я б її руки більше б не випускала. Ну, це ж Уляна. Уляна завжди була мандрівниця. Бачите, такий, як отой колобок. Бабушки пішов, а дідушки пішов. Пенючки які. Це моя родина мене не зрозуміла, що я з Нідерландів поїхала. Ой. Треба жити там, де тобі добре. В Польщі мені дуже поки що добре. Що там буде далі, не знаю. Але поки що мені дуже добре. Мені дуже подобається тут.